Щеплення проти COVID-19 вакциною Pfizer отримали 6 організованих колективів у Чернігові, ще понад 25 у черзі. Заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Олександр Савченко вийшов з СІЗО під заставу у 450 тисяч гривень. Доступ до водойм. Чи законно брати гроші з відпочивальників? Ви дивитесь новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Сьогодні у Чернігові 350 працівників з 9 IT-компаній щепили вакциною Pfizer німецького виробництва. Роблять це за ініціативи організації «Чернігівський IT-кластер». Як сказала координаторка кластера Ольга Рись, вакцинацію проводять за спеціальною програмою МОЗу. Згідно з нею, щепитися вакциною Pfizer може будь-який колектив чи підприємство. На сьогодні в Чернігівській області це зробили 6 груп, ще понад 25 у черзі. Однак компанії мають виконати дві умови, які саме розповімо вам в сюжеті. Артурас Кведеріс – директор однієї з українських IT-компаній, яка має представництво на Чернігівщині. Сьогодні він та близько 50 його співробітників вакцинуються проти COVID-19. Частина людей для цього приїхала з Києва. Щеплюють їх препаратом Pfizer німецького виробництва.
Всі хочуть топовими вакцинами, що вважається, да, тобто, ну, найбільш ефективний, типу, це раз, це найголовніше, я вважаю. Ну і там те, що вакцина, яка признається, там, умовно кажучи, там, Євросоюзу, це теж нам важливо, да, бо кордони, ми компанія там глобальна.
Ми з Києва. Ми окремо їхали, бо ми були з маленькою дитиною, тому ми потягом їхали. Більше було вирішено заради Pfizer.
Якби компанія не предоставила цю можливість, я би пішов до масового центру вакцинації. Важливо той фактор, що Pfizer сертифікований у Європі, і це, можливо, дасть можливість їздити до Європи без тестів. Це досить вагомий фактор, але не основний.
Загалом сьогодні тут Pfizer вакцинують 350 людей, ще 175 планують щепити наступного тижня. Усі співробітники 9 чернігівських IT-компаній. Вакцинацію цих людей ініціював Чернігівський IT-кластер.
Робимо ми це за процедурою, яка є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Це процедура вакцинації організованих колективів, і відповідно до неї кожен колектив може бути вакцинований вакциною Pfizer.
Вакцинуватися Pfizer може будь-яка компанія, незалежно від сфери діяльності, каже відповідальна за вакцинальну кампанію в області Романа Сопотницька. Для цього мають виконати дві умови. Щеплюватися від підприємства мають понад 50 людей, а заявку зареєструвати виключно через кол-центр МОЗу.
Усі організовані колективи Які записалися через гарячу лінію МОЗ, мають можливість провакцинуватися вакциною Pfizer. Це питання було вирішено безпосередньо на засіданні, що іменно для них була розподілена Pfizer.
Раніше повідомлялося, що вакциною Pfizer в Україні щеплюватимуть співробітників та підопічних геріатричних пансіонатів та рятувальників. Нині ситуація змінилася, каже Романа Сопотницька. Зараз Pfizer поставляють щотижня та ведуть переговори про збільшення кількості доз.
Звертаються, чому лікарня, вони ж теж, якби кажуть, що це організований колектив. Це була цільова група. До цього моменту у нас вся вакцинація розподілена була на цільові групи, а організовані колективи – це безпосередньо це є такі як приватні фірми, державні деякі, які звертаються для того, щоб провакцинувати свій колектив і забезпечити у своєму колективі колективну імунізацію.
На сьогодні в черзі понад 30 заявок. Щеплювати організовані колективи на Чернігівщині почали з кінця червня. Вакцинували за програмою 6 компаній.
Найбільше у нас на даний момент це ТРЦ «Голлівуд», 690 осіб, якщо не помиляюся. Це найбільша компанія, яка на даний момент зареєструвалася. Дуже багато компаній таких також, які там 300, 400, 500.
Зі слів Романи Сопотницької, нині в області з Pfizer працює 13 мобільних бригад. За день одна може щепити в середньому 175 людей. Процес від подачі заявки до проведення вакцинації у чернігівського IT-кластера зайняв близько 2 місяців. Анастасія Лоза, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. За минулу добу в області виявили 5 хворих на коронавірус. Семеро людей одужало, одна людина померла. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Загалом за час пандемії на Чернігівщині зафіксували 57 тисяч 576 випадків інфікування COVID-19. 55 тисяч 902 пацієнти одужали, 1382 людини померли. Ще 100 померлих коронавірус мали супутнім захворюванням. Екс-заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Олександр Савченко вийшов з СІЗО під заставу у 450 тисяч гривень. Це сталося у п'ятницю 2 липня. Інформацію Суспільному сьогодні підтвердила його адвокатка Ольга Миролюбова. Нагадаємо, 1 червня у Чернігові затримали Олександра Савченка та Романа Кійовського. Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. За версією Держбюро розслідувань, Кійовський представлявся керівником готелю «Слов'янський» і за винагороду у 160 тисяч доларів гарантував перемогу учаснику торгів з продажу готелю. Гроші призначалися Савченку, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Спочатку Печерський районний суд Києва призначив розмір застави для Савченка у розмірі 4 мільйони 400 тисяч гривень. Апеляційний суд зменшив заставу в 10 разів. Зазначимо, апеляцію Романа Кійовського розглядатиме Київський апеляційний суд 14 липня.
На Чернігівщині до 30-річчя незалежності реалізують три проекти. Про це сьогодні на брифінгу сказала голова облдержадміністрації Анна Коваленко. За її словами, два з них належать до об'єктів великого будівництва. Це капітальний ремонт валу у Чернігові та встановлення флагштоку у Батурині на території Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця». Там вчора розпочали археологічні розкопки, які треба провести перед встановленням флагштоку.
Вибрали Батурин, тому що це відомо одне з найзначущих міст в історії здобуття незалежності України, і там велика кількість відвідувачів.
Загальна вартість спорудження 30-метрового флагштока – понад 3,5 мільйони гривень. На тендері вже обрали переможця. Згідно з даними майданчику державних публічних закупівель «Прозоро», перемогла компанія «Буденергомонтаж». 12 липня з нею мають укласти договір, сказала Анна Коваленко.
Проектом передбачено озеленення території, буде розгорнуто рулонний газон, висаджено декоративні кущі, дерева ялівцю. Для маломобільних груп населення створять безбар'єрне середовище, освітлюватись територія світлодіодними прожекторами буде.
Найбільший державний стяг України розміром 4 на 6 метрів піднімуть 23 серпня до Дня прапора. 24 серпня на День Незалежності України у Чернігові офіційно відкриють після ремонту вал, сказала Анна Коваленко.
Це лише початок реалізації масштабного проєкту по реконструкції парку імені Коцюбинського, завершення якого планується в 2025 році. І є третій об'єкт, який хоч і не відноситься до програми «Велике будівництво», але має безпосередній стосунок до святкування незалежності.
Мова йде про підсвічування синьо-жовтими кольорами облдержадміністрації. Проект планують розпочати на початку серпня і завершити до Дня Незалежності.
На цей проєкт з бюджету не витрачено жодної копійки. Реалізація його проходить за підтримки соціально відповідального бізнесу нашого регіону.
25 гривень за в'їзд автомобіля на територію озера і 25 гривень з кожного пасажира. Пішоходом безкоштовно. Такі умови перебування на центральному озері комплексу «Голубі озера». Всі інші безкоштовні для відпочинку. Перше озеро перебуває в оренді. Власник цього комплексу Іван Чаус каже, гроші за відпочинок біля водойми беруть законно і вони йдуть до громади. Чи мають люди платити гроші і до яких водойм доступ має бути відкритим, розкаже Дар'я Янушкевич.
Квитанция тут на 50 гривен выписана за то, что мы вдвоем остались на одну ночь.
Киянин Георгій Постернак показує квитанцію. На ній вказана сума – 50 гривень. Саме стільки вони заплатили за ночівлю у наметах на березі Голубих озер за двох.
Это озеро, ну, оно общее. Ну, сумма действительно не такая уж и большая, чтобы жалеть.
Ну, да, типа 25 гривен человека это.
Если хочешь отдохнуть, бог с ним уже, Заплатить 25 гривен и чтобы тебя не трогали. Когда нас привезли на машине, сказали, что вот за машину платите, за каждого человека, кто остается, платите. Мы сказали, ну машина же не остается, можно хотя бы она так заедет. Ну такое разрешили. Я так понимаю, что один раз там с вас берут какие-то по 25 гривен за человека и больше не подходит. Вот сегодня, по идее, мы второй день, но никто не просит с нас денег.
Ці гроші – це туристичний збір, пояснює власник комплексу «Голубі озера» Іван Чаус.
Мы берем сумму 25 гривен, что равняется 0,5% от минимальной заработной платы, согласно нашего закона Украины, ни больше, ни меньше. Эти деньги идут для Добрянской громады. А второй налог – это 25 гривен за въезд транспорта. Ограничиваем транспорт, потому что если мы начнем запускать всех бесплатно, ну, это будет хаос, это не отдых.
Рішення про збір грошей на території орендованого озера ухвалили на сесії Добрянської громади у 2019 році. За в'їзд автомобіля беруть 25 гривень, стільки ж за кожного пасажира. Пішоходам відвідування безкоштовне. У разі ночівлі у наметі люди також сплачують туристичний збір.
Уже 2 года ругаюсь с этим. За въезд, за автомобиль, и якобы тут убирают мусор, порядок, но его здесь нету. Ну, должен быть комфорт, порядок должен быть. Если берут деньги, значит, комфорт и порядок. Он не должно быть мусора, должны быть столики, лавочки, предоставлять условия должны.
Всі ці гроші йдуть на дотримання чистоти, вивіз сміття і забезпечення правопорядку на території озера, сказав Іван Чаус.
А там задействовано больше 12 человек. Все получают зарплаты, понимаете? И скажу вам больше, даже если люди там возмущаются, они думают, что это очень большие деньги. Нет, этих денег, по сути, не хватает даже на вывоз мусора, на эти зарплаты. Поэтому мы даже дотируем для того, чтобы было комфортно и чисто на Большом Голубом озере.
Родина Черненків розставляє речі. Сьогодні вони родиною приїхали на відпочинок на Голубі озера. Однак за перебування тут гроші вони не платили.
Я не платил ни копейки. Почему? Потому что как я участник боевых действий, а участникам боевых действий безкоштовно. То есть каждый год езжу абсолютно бесплатно. Всем членам семьи бесплатно, так что как бы как-то так мне повезло в этом случае. С туалетом, конечно, есть проблема, ну, <laughs> как говорится. А так, в принципе, по мусору можете сами посмотреть, вроде чистый порядок. Но и люди более сознательные стали. С собой уже мусор вывозят, выкидывают.
Люди за законом України мають доступ до всіх водних ресурсів.
Але щодо, звичайно, проїхати на своєму транспортному засобі і чуть ли не в'їхати в те Голубе озеро і нашкодити там всій флорі, фауні вихлопними газами, то тут є якраз обмеження. Тому і ці обмеження, і ці правила можуть встановлювати кожна громада як власник тих ресурсів природних. Тому, звичайно, якщо мова йде про заїхати на своєму транспортному засобі на територію, то це вже може громада зробити якісь обмеження та якісь ці самі збори на те, щоб утримувати далі в належному стані цю територію.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
В комп'ютерні ігри грали на Красній площі у Чернігові. Сьогодні там провели кіберспортивний турнір з двох дисциплін – Dota 2 та Counter-Strike. Учасниками були хлопці з Чернігівської області. Першу частину Dota 2 почали грати з 15-ї. Грали в командах 5 на 5. Виграє та команда, яка першою захопить ворожий трон – велику будівлю в центрі бази ворожої команди. Гравець Дмитро Подольський розповідає стратегію своєї команди.
Перечекати перший і другий етап гри та під кінець гри більше задавити суперника. Это больше такая вот мифическая игра, в которой есть заклинания разными, но как таковой крови нет. Ну, экшен есть, то есть, ну, есть на что посмотреть. Они отличаются тем, что в Counter-Strike это стрельба, то есть, ну, вот, там обязательно надо уметь хорошо стрелять, потому что без этого очень тяжело выиграть. А в Доте очень важна командная игра. И то есть можно не уметь в нее очень хорошо играть, но все равно можно выиграть другую любую команду. Только за то, что вы очень вместе хорошо играете.
На цьому у мене все. Я прощаюся з вами та бажаю приємного вечора. Будьте здорові та залишайтеся з Суспільним.